Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – числовий відрізок, розв'язування рівнянь, творча робота над задачами. Щоб водити кораблі, щоб у небо злітати, треба все нам уміти, треба математику знати. Почнемо урок з усних обчислень. Скільки води набереться у відро? Як швидко обчислити? Нам потрібно сім помножити на шість, і це буде сорок два. У наступне відро скільки води набереться? Так, це потрібно вісім помножити на чотири, буде тридцять два. У наступне відро як швидко обчислити? Потрібно дев'ять помножити на сім, і це буде шістдесят три. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на десять, та запиши їх каліграфічно. Давайте перевіримо. Ви вибрали і записали числа – це десять, сорок, сімдесят, дев'яносто та сто. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. Ви вибрали число десять, бо десять помножити на один буде десять. десять помножити на чотири – сорок. десять помножити на сім – сімдесят. Ділиться на десять число дев'яносто ви вибрали, бо десять помножити на дев'ять буде дев'яносто. І десять помножити на десять буде сто. Виконаємо вирази чотириста одинадцять. Запиши вирази й обчисли їх значення. Добуток чисел два і три, а добуток – це дія множення. Збільшити в десять разів теж дія множення. Отже, ми записуємо вираз два помножити на три, це буде шість, а шість помножити на десять ми отримаємо шістдесят. Наступний вираз запишемо різницю чисел сто і п'ятдесят, тобто це буде дія віднімання. Зменшити в десять разів. Різницю ми записуємо у дужках. Отже, від числа сто відняти п'ятдесят, спочатку обчислюємо дію у дужках. Буде п'ятдесят, а п'ятдесят поділити на десять, пригадай, щоб число поділити на десять, нам від числа потрібно відкинути справа один нуль. І в нас отримається п'ять. Наступний вираз. Добуток чисел десять і різниці чисел п'ятнадцять і вісім. Тобто ми записуємо число десять і У нас множення, а різницю п'ятнадцять і вісім у дужках. Обчислюємо спочатку у дужках. Різниця п'ятнадцять і вісім буде сім, а десять помножити на сім ми отримаємо сімдесят. Наступний вираз. Частка суми чисел двадцять три і сімнадцять та числа десять. Отже, записуємо спочатку суму у дужках, це двадцять три і сімнадцять, і частка числа десять. Спочатку обчислюємо у дужках суму, це буде сорок, а сорок поділити на десять ми отримаємо чотири. Добуток різниці чисел дванадцять і сім та числа десять. Отже, спочатку записуємо різницю у дужках дванадцять і сім і добуток числа ще десять. Обчислюємо у дужках різницю, це буде п'ять, і помножити на десять ми отримаємо п'ятдесят. І останній вираз, добуток чисел чотири і п'ять зменшити в десять разів. Отже, чотири помножити на п'ять це буде двадцять, а двадцять поділити на десять ми отримаємо два. У наступному завданні нам потрібно обчислити ланцюжком по колу, або ще їх називають кругові вирази. Тобто кожний наступний вираз починається з відповіді попереднього. Тобто нам потрібно розставити вирази в правильному порядку. Почнемо з першого виразу, у нас записаний три помножити на вісім. Обчислимо, буде двадцять чотири. Тепер знаходимо наступний вираз, який починається числом двадцять чотири. Це записана частка двадцять чотири і шість. Обчислимо, це буде чотири. Тепер знаходимо наступний вираз, який починається числом чотири. Це чотири помножити на п'ять буде двадцять. Знаходимо наступний вираз. Так, це починається числом двадцять і збільшити на десять. Тобто обчислити суму. І буде тридцять. Знаходимо наступний вираз, який починається числом тридцять, це тридцять поділити на п'ять. Буде правильно шість. Тепер наступний вираз обчислимо, це шість помножити на сім. Ми отримаємо сорок два. Далі. Тепер від числа сорок два відняти п'ятнадцять, ми отримаємо двадцять сім. І залишився останній вираз, який починається числом двадцять сім, це двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Тобто ми закінчили тим числом, яким і починали перший вираз.
Розв'яжемо рівняння чотириста тринадцять. У першому рівнянні у нас шукане це, позначене буквою С, ділене. Щоб знайти невідоме ділене, пригадайте, нам потрібно частку сім помножити на дільник десять. Обчисліть, це буде сімдесят. Перевіримо, сімдесят поділити на десять дійсно буде сім. У другому рівнянні у нас невідомий, який компонент – це перший множник, позначений буквою Х. Пригадайте, як знайти невідомий множник. Нам потрібно добуток тридцять поділити на відомий множник десять. Обчисліть, це буде три. Перевіримо, три помножити на десять буде тридцять. І в останньому рівнянні у нас невідомий дільник, позначений буквою А. Як знайти невідомий дільник? Нам потрібно десять поділити на один. Пригадаємо, як число поділити на один. У нас буде те саме число при діленні на один. Перевірте тепер. Ми десять поділимо на десять, дійсно буде один. Розв'яжемо задачу чотириста чотирнадцять. Маса вівці сто кілограмів. Маса ягняти становить одну десяту маси вівці. На скільки кілограмів ягня легше, ніж вівця? Щоб відповісти на питання задачі, тобто порівняти, наскільки ж кілограмів ягня легше, ніж вівця, нам спочатку потрібно знайти ж масу ягняти. А що відомо про масу ягняти? Що маса ягняти становить одну десяту маси вівці. Якою дією ми дізнаємось? Дією ділення. Отже, нам потрібно сто поділити на десять. Пригадай, щоб поділити число на десять, нам потрібно від числа сто відкинути один нуль. І у нас отримається відповідь десять. Це ми дізналися масу ягняти. Тепер ми можемо порівняти, наскільки ж кілограмів ягня легше, ніж вівця. Якою дією, пригадай, щоб порівняти на скільки менше або більше, нам потрібно дію віднімання. Отже, нам потрібно від числа сто маси вівці відняти масу ягняти десять кілограмів. І у нас отримається, що на дев'яносто кілограмів ягня легше, ніж вівця.
У наступній задачі нам потрібно доповнити умову задачі. Ціна ананаса, ну, наприклад, я доберу, що число шістдесят гривень, а лимон у десять разів дешевший. Потрібно дізнатися, на скільки гривень лимон дешевший, ніж ананас. В цій задачі нам теж треба порівняти ціну лимона з ціною ананаса. Щоб порівняти, нам потрібно спочатку дізнатися ціну лимона. Якщо лимон у десять разів дешевший, якою дією? Дією ділення. Отже, нам потрібно ціну ананаса, можливо, ви доберете своє число. Нам потрібно поділити на десять, і ми дізнаємось ціну лимона. От тепер ми можемо порівняти, на скільки ж гривень лимон дешевший, ніж ананас. Якою дією? На скільки ми порівнюємо? Теж дією віднімання. Від ціни ананаса, яке ви записали, ми віднімемо ціну лимону, яку отримали у першій дії. І ви дізнаєтесь, на скільки ж гривень лимон дешевший. Тобто, які числа ви можете використати для ціни ананаса? Те число, що поділилося на десять. Чому? Обґрунтуйте свою відповідь. Тому що лимон у десять разів дешевший. Тому ми ціну ананаса добираємо ті числа, які діляться на десять. Розв'яжемо тепер задачу чотириста шістнадцять. Для побудови паркану біля дороги поставили десять стовпців на відстані три метри один від одного. Якої ж довжини буде збудований паркан? Якщо ми ці задачі схематично зображимо десять стовпців, а також відстані між ними три метри, то що у нас виходить? Що відстані між ними по три метри на один менше, ніж стовпців, яких у нас десять. Отже, ми тепер по три ми множимо дев'ять, а не десять. І в нас отримається, що двадцять сім метрів буде довжина паркану. У домашньому завданні вам потрібно у виразах знайти значення виразу двома змінними і розв'язати задачу. Купили мішок картоплі масою сорок кілограмів і дві сітки цибулі по два кілограми кожне. У скільки разів більше купили картоплі, ніж цибулі? Щоб порівняти, вам спочатку потрібно знайти Скільки ж купили цибулі, якщо дві сітки по два кілограми? І потім тільки порівняти. Пригадай, у скільки ж разів, якою ми дією порівнюємо. Так, дію ділення. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідне яблучко відповідно до вашої роботи. На все добре вам, діти!